У Криму стартував четвертий чемпіонат світу із багатоборства серед охоронців. Цьогоріч до Ялти на турнір прибули професійні бодігарди з 14 країн світу. Змагатимуться учасники в командних і особистих заліках.
Упродовж 4 днів професійні охоронці демонструють своє вміння в різних вправах: надання першої медичної допомоги клієнтові та його евакуація, рукопашний бій, подолання смуги перешкод автомобілем, захист під час супроводження ВІПів.
Контролирует ситуацию на 360 градусов. Вот он, палкой. Отражено нападение, палка отобрана.
Звідки загрожуватиме небезпека, бодігардам невідомо. Нападники серед натовпу, глядачів і журналістів.
Выходит охраняемое лицо и прогуливается по нашей набережной Ялты. Очень грамотно. Отражено нападение палкой, угроза оружием, контроль и эвакуация охраняемого лица в автомобиль. Быстро, качественно, слаженно.
Все сталося миттєво. Поряд з кремезними чоловіками діють тендітні жінки. Цьогоріч вперше на турнір приїхала команда представниць слабкої статі з Києва.
Сейчас посмотрим, кто победит в этой схватке. Террорист мужского пола или хрупкая женщина титана. Вот, нападает с ножом на женщину. Какая сволочь, а! Хотел ее убить, не получилось.
Как вы считаете, женщины могут быть на равных в профессии этой?
Конечно, почему нет? Тут не в зависимости мужчина-женщина, в зависимости от человека. Насколько у него развита реакция, как он себя ведет, насколько он внимательный и так дальше.
Теперішні змагання в Україні 17-ті і вже четверті у статусі світового чемпіонату. Щороку учасників більше. Нині вперше в Ялту приїхали бодігарди з Ізраїлю. Від України кілька команд.
В этом году мы представляем две команды, даже три, можно сказать, потому что девочки наши — это тоже наша команда основная.
Это очень полезно, очень хорошо для наших молодые люди, потому что они встречают сейчас профессионалов.
А рівнятися дійсно є на кого. Олег Запривода з донецької команди «Титан» 17 років у професії, неодноразовий чемпіон і призер міжнародних чемпіонатів.
Профессия телохранителя, она, конечно, многогранна. Наверное, важна эта культура, воспитание, интеллект человека. Ну и, конечно, однозначно физическая подготовка. Потому что, имея эти ключевые факторы, можно развивать все остальное.
Сюда свет приехал мировой телохранителей. Это, ну, асы, вот, виртуозы. Лучше нету.
Переможців та призерів змагань визначатимуть 24 вересня. З Криму Світлана Скляренко, Олексій Сторож.